Так, доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Перед роботою сорокової чергової сесії Городоцької сільської ради прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх тих, хто дав своє життя за нашу з вами свободу і незалежність. Дякую, прошу сідати. Так, шановні депутати, шановні запрошені, на сорокову позачергову сесію восьмого скликання Городоцької сільської ради з двадцяти одного депутата прибуло дванадцять. Відсутні з поважних причин дев'ять депутатів. Відповідно до пункту одинадцятого статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія є правомочною, якщо в її пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу роботи, тобто дванадцять. Наша сесія є правомочна. Е, які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Сорокова позачергова сесія восьмого скликання Городоцької сільської ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Прошу сідати. Так, на сесію запрошені начальники відділів, старости старостинських округів, заступник сільського голови. Так, секретаріат та лічильну комісію прошу зайняти робочі місця.
Нема два члена.
Андрій Юрійович і Василь Терентьєвич. Так, шановні депутати, вам на руки розданий порядок денний сьогоднішнього засідання сесії. Які будуть пропозиції щодо порядку денного?
Розпочати.
Є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Так, слово для доповіді з першого питання про підтримку казначейського обслуговування місцевих бюджетів у Рівненському районі на дві тисячі двадцять четвертий рік відповідає Панчук Тамара Володимирівна, начальник відділу бухгалтерського обліку.
Дякую.
Питання слухаю.
Питання розглянуто на комісії. Я думаю, що ще раз це питання не стоїть розглядати. Це підтримка казначейського обслуговування місцевого, місцевого бюджету на розрахунки за комунальні послуги і енергоносії, які не забезпечені державним бюджетом для стабільного функціонування і завершення роботи в цьому бюджетному періоді.
Пропоную прийняти в цілому.
Так, є пропозиція проект рішення підтримати і голосувати в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання порядку денного про затвердження програми підтримки діяльності Державної установи Городоцький виправний центр номер сто тридцять один на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає заступник сільського голови Сергій Сайко.
Шановні депутати, питання розглядалось на комісії. Якщо коротко, можу доповісти, що Городоцький виправний центр номер сто тридцять один розташований територіально на території Городоцької сільської ради, є платником податків до бюджету сільської ради. Виправний центр номер сто тридцять один В самому закладі працюють наші жителі, наші мешканці, він надає робочі місця для мешканців нашої громади, а також надає послуги з, з благоустрою, ну, тобто співпрацює з Городоцькою сільською, сільською радою в сфері благоустрою. Тобто надає послуги з, з розчищення сміття, обрізки дерев, копання ям на кладовищі під час поховання, а також з виготовлення елементів благоустрою. Це зупинки, лавочки, <clears throat> сміттєві урни, дошки оголошень, це виготовляється силами Городоцького виправного центру. Городоцький виправний центр фінансується з держав, з державної установи, в них є, ну, фінансування недостатньо, фінансування здійснює на рівні сорок відсотків бюджетних, їхніх бюджетних запитів. В зв'язку з тим, що йде реформування системи, до їхнього закладу висуваються <clears throat> вищі вимоги по їхньому, ну, облаштуванню <clears throat> самого закладу. Вони просять, звертаються до нас з допомогою, про виділення фінансування, виділення субвенцій. Ось, і тому <clears throat> для цього пропонується, ну, спільно з Городоцьким виправним центром була розроблена програма підтримки діяльності виправного центру на дві тисячі двадцять четвертий рік. Це, до кінця цього року обсяг фінансування згідно програми там всього два заклади чотириста тисяч гривень. Ось, прохання підтримати, підтримати заклад, який на території <clears throat> нашої громади діє і, в принципі,
Пропозиція прийняти в цілому.
Є пропозиція прийняти в цілому. Якщо немає питань до доповідача, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую, Сергій Леонтьович. Наступне питання порядку денного про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Городоцької сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Доповідач той самий.
комплексна програма прийнята п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року Городоцькою сільською радою. Ось, і вона прийнята на три роки, на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Потреба в змінах виникла з, з тих причин, що до, до сільської ради йшло два листа. Один від Рівненської міської територіальної громади і один від Рівненського районного управління поліції відділення номер один. Ось, с-, пропонується внести ем, зміни в заходи програми, а саме в додатку до програми заходи, ем, захід, захід номер шість викласти в новій редакції, збільшити фінансу-, обсяг фінансування цього заходу до п'ятнадцяти мільйонів ста тисяч гривень на рік дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий і сто тисяч лишити так було в програмі на дві тисячі двадцять шостий рік. Цей захід передбачає в тому числі співпрацю Городоцької сільської ради в рамках програми Рівненської міської територіальної громади «Безпечне місто» на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий роки. Згідно листа, який надійшов від Рівненської міської територіальної громади, після коригування проєкту четвертої черги будівництва програми «Безпечне місто» Вартість будівництва цієї четвертої черги становить тридцять мільйонів. Ось сільська рада на вересневій сесії виділила десять мільйонів на фінансування цього програми. Рівненська міська територіальна громада звертається з проханням продовжити співпрацю в цьому напрямку і виділити ще п'ять мільйонів, тому для цього потрібно внести зміни в цей пункт, в цей захід, захід шість програми. І друга зміна – це на лист Рівненського районного управління поліції відділення номер один Рівненського районного управління поліції. Ось, так само звернулося районне управління поліції виділити субвенцію ось, на фінансування пального, а також інші там, це покращення матеріально-технічної бази, це ремонт, ремонт приміщення. Ось, і в рамках цього заходу обсяг фінансування вже той, що був запланований на, на, на дві тисячі двадцять четвертий рік, вичерпаний, потрібно внести зміни в захід десять програм, збільшити обсяг фінансування. Пропонується збільшити обсяг фінансування до півтора мільйона на дві тисячі двадцять четвертий рік і наступні роки так само вже з, з, ну, з, з огляду на, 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 на поточний рік так само внести зміни по півтора мільйона на наступні роки, двадцять п'ятий двадцять шостий. Ну, ще уточню, що цей захід передбачає, це згідно, захід, згідно якого ми реагуємо, фінансуємо, виділяємо субвенції на запити, на листи наших силових структур в рамках протидії злочинності, це обласні, районні відділення поліції, Служба безпеки України, відділ протидії кіберзлочинам тощо. Ось такі дві зміни пропонується внести до програми, до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю двадцять четвертий двадцять шостий роки. Є питання?
Є, Сергій Володимирович, а скажіть, будь ласка, оці п'ятнадцять сто мільйонів, це які фінансування яких років?
Будуть питання до доповідача?
Це зміна пункт п'ятий.
Це п'ятнадцять сто це на, на поточний рік, з них десять ми профінансували. Просто о, ми коли вносили в вересні зміни, то там була запропонована зміна в програмі обсяг фінансування десять сто. І в рамках того обсягу ми десять профінансували.
Тут немає двадцять шостого року.
Е,
двадцять п'ятого.
можливо...
Ви говорите, що ви, ви попередньо говорили двадцять четвертий двадцять шостий роки, а ви зараз говорите про те, що це програма фінансування в двадцять четвертому році.
Да, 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 двадцять шосте там... Ні, це на, ну, да, обсяг фінансування пропонується змінити в двадцять четвертому двадцять п'ятому році. Тобто в двадцять четвертому п'ятнадцять сто і...
Ну, тут проєкті рішення немає такого.
Що немає?
Є вже в наступному проєкті рішення, так?
Ні, там... Та, в, та, ні, в табличці по, це.
В слідуючому вже проєкті рішення є, яке окремо, яке стосується п'ятнадцять сто і півтора мільйона гривень.
А, то це, можливо, зміни до програми соціально-економічного розвитку. Там тільки на рік, вона у нас тільки на рік.
Про внесення змін до комплексної програми профілактики правопорушень.
Так, це поки що програма профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю. Вона у нас на три роки. Ось, а програма соціально-економічного розвитку буде вже розглядатися наступним, наступним Питання порядку денного.
Ага, то ні, то ви зараз це, ви перескочили просто, да? Це рішення.
Ну, да, ну тут, тут виходить, да, тут логічно, тому що програма соціально-економічна, вона узагальнююча,
Питання, питання четверте. Зараз по четверте питання порядку денного.
Я понял.
і якщо ми приймаємо зміни або програми ці, то і програма соціально-економічна автоматично будуть запропоновані відповідні зміни.
По хронології.
Це зараз ми підготуємо це проект рішення, а це буде в цілому. Наступне питання буде в цілому програми, да, де буде включено.
То буде програма соціально-економічного розвитку зміни, вона узагальнююча, вона включає всі програми, і там буде і програма соціальної боротьби з злочинністю, і Городоцького виховного центру, там буде, ну, харчування, але я буду доповідати. Поки що, да, це розглядаємо питання зміни до, до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю.
Це у вас. Да, да.
І тут два, два, ну, дві, дві зміни пропонуються, я на двох звернень.
Я понял, просто тут не по порядку, у нас трошки запутано.
Ну, да, я перепрошую, можливо,
Да-да-да, тут. Будуть ще питання до Сергія Леонтьовича?
Ні, більше не
Ставлю питання голосування. Хто за те, щоб внести зміни до комплексної програми профілактики правопорушень та боротьби зі злочинністю на території Городоцької сільської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримались?
П'ять. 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 Так?
Давайте ще раз.
Хто за? Хто проти? Утримались?
Чотири.
Так, наступне питання порядку денного. Про внесення змін до програми економічного та соціального розвитку території Городоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідач той самий.
програма економічного та соціального розвитку території Городоцької сільської територіальної громади на двадцять четвертий рік затверджена рішенням Городоцької сільської ради від п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року номер п'ятнадцять тридцять. Ось, програма розроблена на рік і шляхом аналізу видатків, а також запитів від головних розпорядників коштів, коштів є потреба внести зміни в програму, оскільки деякі заходи заплановані і обсяг фінансування цих заходів потребує коригування, а також з врахуванням програм, змін до програм і проєктних програм, які розглядалися сьогодні в порядку денному. Ось, я зараз зачитаю, які зміни пропонується внести. Обсяг, зміна номер один. Обсяг фінансування заходу чотири вісім один забезпечення безкоштовним харчуванням учнів із числа дітей-сиріт, дітей позбавлених батьківських піклувань, дітей з інвалідністю. Ну, тут далі за списком, за списком перераховується проєкти рішення пільгової категорії. Додатку один до програми встановити в розмірі два, два мільйони гривень.
Розділ десять додатку один до програми доповнити заходом десять двадцять п'ять розробка та виготовлення ескізів гербів населених пунктів Городоцької сільської ради. Обсяг фінансування вісімдесят тисяч гривень. Зміна номер три. Пункт десять дванадцять додатку один до програми викласти в наступній редакції. Розчищення вуличної мережі комунальної власності від сміття снігу, гілля кущів, скошення трави на узбіччя доріг, збирання та вивезення твердих побутових відходів, обсяг фінансування встановити в розмірі три мільйони. Пункт чотири. Пропоную виключити з порядку денного, того що, в принципі, ну, вся програма профілактики правопорушень та боротьби не пройшла. Тобто, а оскільки ну, ці пункт, третя і четверта зміна, то ні, тобто, ні, четверта і п'ята зміна – це зміни, які ну, вносяться на підставі ну, змін до попередньої програми. Оскільки ми не прийняли змін до попередньої програми, то пункт чотири і п'ять цього рішення ну, автоматично пропоную виключити з, з цього з проекту рішення. І пункт шість <clears throat> доповнити розділ дванадцять додатку один до програми заходами дванадцять сто один, дванадцять сто два. Це заходи згідно прийнятої програми підтримки Городоцького виховного центру номер сто тридцять один, а саме створення належних умов для несення служби персоналу державної установи Городоцького виховного центру сто тридцять один двісті тисяч і створення належних умов належних комунально-побутових умов для засуджених, які утримуються на дільниці карантину, діагностики та розподілу, також двісті тисяч. Ось, коротко все, якщо якісь питання, прошу задавати.
Які будуть питання до доповідача? Ставимо питання на голосування внесення змін із запропонованими змінами. З виключенням пункту четвертого.
Четвертого і п'ятого, виходить.
Да, виключенням пункту четвертого, п'ятого, додатку один до програми. Так.
Четвертого і п'ятого проекту рішення.
Тоді ставимо питання на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до програми економічного і соціального розвитку території Городоцької сільської ради на двадцять четвертий рік з винятком пункту четвертого плану і п'ятого. Так? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались?
Дякую.
Наступне питання порядку денного. Про внесення змін до бюджету Городоцької сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідає начальник фінансового відділу Ірина Володимирівна Юр'єва.
Ми з вами детально розглянули на комісії внесення змін до нашого бюджету, але виходячи з того, що на сесії не пройшло рішення по правоохоронних органах, значить у нас з вами є пропозиція виключити із додаткового виділення коштів двісті двадцять тисяч для відділення поліції номер один і п'ять мільйонів гривень, які субвенції міському бюджету на виконання програми «Безпечне місто». Прошу підтримати внесення змін до бюджету з урахуванням даних пропозицій. За винятком.
п'ять мільйонів двісті двадцять тисяч.
Да. п'ять мільйонів двісті. І додатково виділити десять, те, що ми з вами на комісії проголосували, десять тисяч на подарунки дітям.
А оце ну, півтора мільйона теж буде вигідно буде.
Які півтора?
Що в програмі соціально-економічного розвитку?
Ні, це півтора мільйона в програмі соціально-економічного розвитку. Ви виключили, ви повністю не проголосували за програму по правоохоронних органах. Тому ми повністю не можемо виділити, ми вже з вами виконання програми повністю кошти, які на правоохоронні органи, на підтримку їх, вже профінансували за наслідками виконання бюджету в попередніх періодах.
Це просто теж.
Значить, нам треба розглядати далі питання виділення коштів, внесення змін до програми по профілактиці правопорушень. Тоді тільки можемо виділити кошти правоохоронним органам. Тому двісті двадцять тисяч, які є в проєкті рішення по підтримці, фінансовій підтримці відділення поліції номер один і п'ять мільйонів гривень по безпечному місту ми маємо виключити із нашого рішення. Додатково доключити десять тисяч гривень на подарунки дітям.
Це ставимо питання тоді на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до бюджету Городоцької сільської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік з запропонованими змінами, виключивши п'ять мільйонів гривень на безпечне місто і двісті двадцять тисяч відділенню поліції номер один, в зв'язку з тим, що не була проголосована програма підтримки правоохоронних органів. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Скільки за?
Чи це?
Значить, спортивний майданчик один.
Так, наступне питання порядку денного про затвердження плану діяльності з підготовки проєктів регуляторних актів Городоцької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідає начальник юридичного відділу Лілія Котовська.
На засіданні постійної комісії вам пропонувався проект рішення щодо плану діяльності з підготовки проекту регуляторних актів Городоцької сільської ради на двадцять п'ятий рік. До плану, повторюся коротко, входять питання встановлення місцевих податків і зборів на території Городоцької сільської ради або внесення змін до рішень сільської ради про встановлення таких податків і зборів, і про затвердження правил розміщення зовнішньої реклами на території Городоцької сільської ради. Ці два пункти плану і в подальшому розроблення таких рішень дасть можливість і наповнити доходну частину бюджету, і упорядкувати знаходження, місце знаходження рекламних білбордів, поліпшення, що дасть поліпшення естетичного виду населених пунктів. Тому прошу підтримати і затвердити план діяльності з підготовки проектів регуляторних актів Городоцької сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Хто за такий проєкт рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так. Всі питання порядку денного вичерпані. Дякую за плідну роботу. сорокова позачергова сесія Городоцької сільської ради восьмого скликання оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.